Всіх вітаю на каналі. Всім доброго дня. Сьогодні останній день листопада. На годиннику вже десь десять двадцять. Сьогодні я їду пізно. Ну, покажу вам, що відбувається на ринку ЧАПАЄВКА. Давайте до включення. Ось така сьогодні погодка. Ну а ми продовжуємо свій рух вперед. Всім приємного перегляду. І так, починаємо. Це у нас Гольф п'ять, машинка на дисках вже на українській реєстрації в чорному кольорі. Двохлітровий дизель сім дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, двісті шістдесят сім заявленого. Це ваша?
Не фарбована, такого не знайдете в Україні. Відкритий салон.
Не фарбована, як кажуть, такого в Україні ви не знайдете. Ну, так сказав власник. Дивіться по салону, що ми маємо. Чотири склопідйомники. Так, шкіряний салон, автомат. Андрюха, може тобі така сподобається. Рульок свіжий, задній ряд. Саме головне — це двохлітровий дизель. Да? І людина каже, що вона не фарбована. Чотири склопідйомники. Ось така вона. Має фаркоп два літра Т Д І. Зараз ще раз показую. Ага, номера телефону немає. Тільки тут. А вона десь є, щоб її знайти? В авторі вона є. Ось така вона. Volkswagen Touran, також наша реєстрація. Машинка на простих дисках, не тонована. Що тут у нас? Третього року, один і шість газ бензин, п'ять чотириста, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу. Має чотири склопідйомники, простий руль, механіка, моніторчик. Ну, проста машинка. Ціна п'ять чотириста. Є фаркоп. Ось такий хюндайчик. Дев'ятого року, сто сімдесят, один і шість Benz, п'ять чотириста п'ятдесят. Машинка відкрита, також чотири склопідйомники. Вона на автоматі. Ось така Mazda, тройка. Також наша реєстрація. Так, шість і чотири, один і шість Benz, автомат, сьомий рік, сто шістдесят заявленого пробігу, номер телефона. Вона зачинена.
Хтось питав в мене ось такі варіанти. Ось вам такий варіант. Наша реєстрація Логан проста, робоча, конячка. вісім, вісім і торг, один і шість бенз дванадцятого року, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. вісім штук, хлопці. Як вам ціна? вісім за Логан. Ось такий бюджетний варіант. Kia, Kia Rio. чотири двісті сьомого року, один і п'ять дизель. Відчинено, чотири склопідйомники, простий руль, механіка, є кондьор. Все дуже просто, чотири двісті сьомого року. Ось такий Фольц, двудверка, сімнадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і два Бенз, двісті сімнадцять пробігу. Зачинений. Механіка, є монітор. Все. Також кондьор. Hyundai Accent. Дивіться, чорний колір, машинка на дисках, тонована вкруг. шість штук, восьмий рік, один і шість автомат. сто шістдесят три газ, бензин. Б шість на огляді. Да, саме головне, що нічого показувати не будемо. п'ять сімсот п'ятдесят ціна, два літра бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, шостий рік. Тут іде огляд. Не будемо заважати людям, йдемо далі. Так, знімаю для вас бюджетики, да, щоб ви там не казали, тому що е, більш весомі машини вам не цікаві. Ну, я так розумію, чотири і п'ять, п'ятнадцятий рік, один і п'ять Benz. Зачинений. Віда. Віда, Віда, Віда. Для тих, кому подобається Volkswagen B п'ять, машинка на дисках, тонована, українська реєстрація. Що тут у нас? чотири сімсот, один і дев'ять Т Д І, автомат, перший рік. Ось така вона. Ось такий Мерс в універсалі, один і вісім, тонований. Я вже побачив е, скло оригінал. п'ять сімсот п'ятдесят п'ятого року, один і вісім, двісті три автомат, сто вісімдесят пробігу, бензиновий.
Ось такий він. Ось така беха, на ній сьогодні отжигали, тут крутили. Мабуть, перевіряли її, не знаю. п'ять і вісім шостого року, п'ять і сім, два літра бензин, двісті вісімдесят чотири заявленого пробігу. Машинка зачинена на механіці, шкіряний салон, мультируль. Ось така вона. Ось така бешка, п'ятерка на донецькій реєстрації, універсал на простих ковпаках першого року, три літра дизель, п'ять вісімсот. Ось така вона. Зачинена, автомат, шкіряний салон. Має ось такий зовнішній вигляд. Ось зустріли людину, яка каже, що за нашим відео їй телефонували. Знімаємо ще раз е, Сенік, да, на транзитних номерах, на дисках. Показуємо вам сім і чотири, один і чотири бензин одинадцятого року машинка, двісті дев'ятнадцять пробігу, номер телефона вам показую. Покажу ще раз. Зачинена, да? Ну зараз нам її трошки відкриють. Все. Показуємо вам салон. Дивіться, норм стан салона, чотири склопідйомника, ось такі вставочки, рульок, ну, як завжди, да? Механіка, шестиступка, так? Все вірно. один і чотири бенз. Це скільки у ній буде розхід?
По трасі йдеться п'ять-шість літрів, будемо так казати.
Ну, по трасі десь шість літрів. Ну, це норм для нашого часу і вороб'ї. Ось поруч ще у нас також цікава машинка, бюджетна.
І така вона.
Е, Opel Astra H, дивіться, з панорамою в білому кольорі на транзитних номерах. шість триста п'ятдесят дев'ятого року, один і вісім бензин. Також є номер телефону двісті шістдесят заявленого пробігу. О, дивіться, да, які сидіння. Оце сама. Це йдуть з нею такі, да? Ну, не кожного, да, не кожного дня, да, там в Луцьку, е, скільки я катався, з такими сидіннями я не бачив. Дивіться, ось така вона. ЧАПАЄВКА, приїжджайте.
Так, комплект літа на диска.
А, і ще е, комплект гуми. Клас. Ну, це е, класний бонус. Так що, кого зацікавить, телефонуйте. Так, хтось питав ЦЦшку, ось вам ЦЦшка в чорному кольорі. Дивіться. тринадцятого року, два літра бензин, без Д Т П, одинадцять п'ятсот, двісті сорок пробігу, номер телефона. Вона зачинена, ось така вона.
Volkswagen C C. Так, Opel Zafira, дивіться, на транзитних номерах, на дисках, має протитуманки. шість двісті восьмого року, один і вісім бензин, двісті п'ятдесят два заявленого пробігу. Ось така вона, Opel Zafira. Toyota, Toyota Yaris, якщо я не помиляюсь, на простих дисках. шість сто п'ятдесят, два літра дизель, сьомого року, двісті п'ятдесят три заявленого пробігу, номер телефона я вам показав. Чотири склопідйомники, механіка. Ось така вона. Далі нічого сказати не можу. Має фаркоп. І ось вам ще Opel Astra. Торг десятого року, сто вісімдесят пробігу, ціни немає. Що сказати, бюджетних машин не так багато. А якщо вони є, то ми їх для вас вже знімали. Ось, наприклад, Реношку цю знімали, Шкоду цю знімали, Гольф цей знімали. Ви самі розумієте, і цю Шкоду також знімали. Но кожного разу їх знімати це не цікаво. Також ось ці знімали, три, да, ви їх знаєте. Ось ця Астра п'ять п'ятсот, один і шість бензин сьомого року, двісті п'ять заявленого пробігу. Що повторюватися? Так, два гольфи, дивіться, спочатку з цього починаємо. Це на транзитних номерах і автомат, скло оригінал, сьомого року сім і два торг, один і шість ем пі ай. Да. Відкритий чотири склопідйомники, ткановий салон, автомат, клімат-контроль. Ось такий він. І, як нам кажуть, оцей свіжак, да, дивіться, тут парктронів немає, є парктрони, машинка на дисках. Це у нас механіка, також чотири склопідйомники, простий руль, ткановий салон, клімат-контроль. шість вісімсот п'ятдесят торг восьмого року, один і чотири ем пі ай бензин. Номер телефона вам показую. ЧАПАЄВКА, приїжджайте. Ось такий він. Ось такий варіант. Це Renault Megane чотири на дисках. дванадцять сімсот сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто заявленого пробігу. Як вам здається, чи не перебив третій Megane, четвертий, четвертий, щось їх не так багато.
Так, покажу вам цей Тюксон. Дивіться. чотири на чотири дев'ятого року, два літра бензин, автомат сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок вісім заявленого пробігу. Так, Туран, Туран показуємо, запорозька реєстрація на простих ковпаках, як кажуть, не фарбований, шість двісті, да, за шість е, віддають. Е, відкритий, чотири склопідйомники, ткановий салон, простий руль, механіка. Ззаді сидять жінки, ми їх не знімаємо. Ось такий тюр-, Туран за шість. Фіат, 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 дивіться. Не знаю, що для вас знімати, тому що машин не так багато. п'ять двісті автомат, один і чотири десятого року. Не так багато, а ті, які є, ну, це не цікаво. Плюс ось вам, дивіться, Октавія. Буду вже так знімати хаотично. Пригон авто десятого року. Дивіться, ось така вона. Що тут у нас? один і вісім, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири на чотири. Ось така машинка. Дивіться, чотири склопідйомники, ось такий салон. Все, механіка. Ось вона. Ось ці варіанти я вам показував. Audi, нагадую вам для, про них. П'ятого року сім вісімсот, автомат, два літра бензин. Ось такий варіант, плюс ось такий варіант також. Да, такі яскраві, ну, хто хоче е- содержать Audi сьомого року, два літра вісім п'ятсот, двісті двадцять два пробігу. Може спробувати приїхати та придбати ось таку машинку. На ось таких дискарях має ось такий салон, машинка на автоматі. Кому подобається. Також знаємо ось таку машинку Kia, да? Kia проста, бюджетна, на дисках в білому кольорі. вісім двісті п'ятдесят дванадцятого року. Як вам? вісім двісті п'ятдесят, один і шість, дизель, автомат за Kia. Так, е, Гольф. Якщо я не помиляюсь, це у нас Гольф шість, машинка на ковпаках, на зимовій гумі, на транзитах сім і п'ять, один і чотири Benz ем п'ять десятого року, сто тридцять три заявленого пробігу. Склопідйомники, простий руль, ткановий салон, механіка.
Є сервіс сервіс на тюфи є.
А? Є сервісна і тюфи є також. Ось такий варіант, дивіться, ЧАПАЄВКА. Плюс показуємо вам ось цей, цей один і шість, також відчинений. Дивіться, ткановий салон, механіка, рульочок. Також вона на ковпаках. десятого року сім і дев'ять. Ось такий варіант. І ось такий варіант, що вам знімаємо. Також на транзитах. Гольфець шість шістсот дев'ятого року. сто сімдесят чотири заявлено, один і чотири вже на е, газу. чотири склопідйомники, ткановий салон. Ну, все по стандарту. Да? Ви бачите, в кузові універсал, є фаркоп. Плюс ось такий. Дивіться, всі салони, да, в цілому ухожені, не затерті. Да. Також всі вони на транзитних номерах. Ціна такої машини десятого року сім шістсот, один і шість, сім п'ять, сто п'ятдесят два заявленого пробігу. І сервісна, і тюфи є. О, і ось дуже цікава ві п'ятдесят. Вже на нашій добре-добре не будемо знімати, не дає знімати. Так, ось цей Міган, другий Міган на транзитних номерах. Скло оригінал п'ять і вісім, двісті сімдесят заявленого пробігу, двохлітровий, шостого року. Ось такий він. Дивіться. Відчинений, чотири склопідйомники, має ось такі сидіння, простий руль, механіка. Це двохлітровий. Не плутати з один і шість. Хтось питав Citroen, дивіться, ось такий Citroen на ковпаках. один і вісім бензин, п'ять вісімсот сьомого року, двісті сорок один заявленого пробігу. Ткановий салон, механіка. Третій Міган, дивіться, на дисках. На нашій реєстрації чотирнадцятого року, автомат один і п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят. І ще у нас Audi, Audi на дисках. Дивіться, на транзитних номерах. сім вісімсот дев'ятого року, один і вісім бензин, сто шістдесят дев'ять заявленого пробігу, машинка Швейцарії, передні склопідйомники, простий руль, механіка, ткановий салон. В принципі, в принципі, мабуть, будемо завершувати, тому що дуже багато машин, ті, які стоять, і все. Ось така ситуація в цілому. Всім приємного перегляду, а я повертаюсь додому. Якось так. Звертайтесь, пишіть, там подивимось.